Слався ж ти, о Господи мій Боже, я благаю тебе нестримними вітрами милості твоєї, тими, хто є пранішніми, зорями за думу твого та серцями, світання, натхнення Твого не спошли мені й тим, хто звернувся до лику. Що годиться, щедрості. Я покірно благаю тебе власним єством твоїм і тим, кого призначив ти виявом власної сутності твоєї та проникливим словом. Твоїм для всіх, хто є на небесах і на землі збери разом слух своїх під покривом, дерева, милостивого, провидіння Твого також допоможи їм, скуштувати плодів його, схилити вуха їхні до шелесту листя його та солодкості голосу. Птаха, що виспівує на гілках його, ти істину, допомога в небезпеці, недосяжний все кодушніші. зле.